Всім привіт! Слава Україні, слава Збройним силам України. Так, зніму зараз фіру. Я там казав по попередньому відео, що зніму фіру тут чоловіка. Один газда приїхав до нас на Надвірнянщину, родом сам звідси, але переїхав з сходу сюди. Каже, що вже тут газдує, ну, серйозний чоловік, серйозний газда. Багато розказувати не буду, так, дивлюсь на його фіру. Тут у нього є дві фіри, зараз я вам покажу фіру, яка взад не пускає, який там тормоз зроблений, педаль. Ну, сильно. Я у нас, хлопці у нас їздять по горах, але я щось такого не бачу. Це в нього така, так зроблено, бачите, йде орчик, чи хто як каже. Це на, на одного чи на двох коней він тут зачіпає, тут є для двох коней. Звідти, звідти йде ланц, тут ще є такий гак, що ще можна тут зачіпати двох коней. Так, бачите, так. Отак все зроблено. Зараз я вам тут покажу оце заднє гальма. Вроді так якби нічого, гальма як гальма, але ці ще гальма, зараз я вам покажу, тут все, колеса нові, все як має бути. Каже чоловік, чим більше колеса, тим легше фіра йде і по каміннях, і по всьому. Отак у нього тут ззаді зроблено все акуратно, така ручка. Так як має бути, це затягує і підтягує тормоза. Але тут ще в нього є така одна цікава штука. Це таке від, від домкрата, колись у мене був такий домкрат. Це чоловік каже, що навіть можна з фіра, о, дивіться, тут, там ще є, значить, так я покажу, там ще є такий ролик. Ролик і кольцо тут. Оце, якщо треба, навіть з фіри пригнувся трохи, якщо щось везеш. Так взяв, покрутив, дивіться, воно дієве, щоб ви бачили, що, що ролик рухається, чути як репит, і підтягується тормоза отак. Отак то все діє, бачите, тут все на пружині, так як має бути. Халтури нема ніякої, все, все по-газдівськи. Хочеш з фіри, підтягуєш оцю корбу, підтягуєш з фіри. Хочеш попустити, чуть пригнувся з фіри, попустив. Головна тут, але коли щось, то там. Ну це таке, це у нас, це у нас є. Це таке хлопці теж практикують. Трохи так не, не так все акуратно, але практикують. От такий, такий віз у нас є на Надвірнянщині. Зараз я вам покажу цей другий віз, що тормоза, лапка на, що собі гальмуєш з присідачки. Отак я вам зараз покажу. Це, це передні тормоза, не задні, а передні. Так воно виглядає оця система. А тут можна класти шланг, казав чоловік, що кладе шланг.
Оце отак виглядають тормоза передні. Це якщо їдеш, йде фіра накатом, оце є така педаль, що так і натискаєш, отак ногою, і все, і воно притискається. Отак. Супер, чоловік собі таке придумав тут. Видите, все по-газдівськи вимальовано, скати нові. Це чоловік сіно возить цю, цю фіру. А це є задні тормоза, про що я, що я казав, такі цікавіші, які взад тримає фіру. Не вперед гальмує, а взад. То, бачите, які є отак на задніх колесах. Отакі є тризубці. Тут є така педалька. Кидаєш педальку сюди, забираємо, забираємо цю латку. І на цьому колесі теж така, така сама є штука. Бачите, там є такі штопорки. І зараз нема кому взяти, щоб якщо попробую, якщо сам потягну, покажу вам, як це діє. Оце йде, от фіра котиться, вперед воно їде. Назад, ну я зараз пробую назад. А ну, я її, напевно, я її не включив. А, вона стояла на тормозі. Я її зняв, а тепер я ст... отак кладу на тормоз. Отак, вперед вона їде. Щолкає, чути, як щолкає. А тепер дивіться, як назад. Хоп. І все, мертво. Що назад фіру не пускає. Що не треба вже коням там щось шкрепстися, гребстися. Отак знову хоч вперед, знову воно там щолкає. Хоп. Стала фіра щось назад, починає, стоп. Оце сильно, у нас я такого не видів. Це сильно чоловік придумав. Це, можна сказати, а ну, знімаю цю педальку і зараз назад даю. Все, зараз вже собі їде назад спокійно. Оце. Оце таке супер. Все, зараз ми це кладемо назад на місце. І все, так. Бачите, як чоловік, це спеціальна фіра для сіна. Тут він прикрутив, аби це не, не перевалювалося сіно. Суперово, так? Так по-газдівськи є. Супер. Так виглядає. Все, бачите, вимальовано, акуратно, гарно все пороблено на шплінтах. Тут шплінтик, тут внизу шплінтик, тут викручено, бачите, як так як має бути. Так як хтось сказав, що книжка пише. Передні, задні, такі горчики много цікаві. У нас мало хто так їздить на таких. Ну супер, видите, все вимальовано, все, все так як має бути. Чоловік займається газдівством. Ну це сильно мені сподобалося. Це педаль їдеш собі на возі, тиснеш і передом пригальмовуєш. І все. То на всякий случай би назад ці тормоза не пускає назад фіру. А це щось на то пригальмовуєш вперед. Вже так як машина. Хоч гальмуєш вперед, хоч гальмуєш назад. Отако, тако воно є.
Суперово. Таке на хазяйстві супер. Ну таке, так як у нас, де я живу, то там не конче, у нас немає ні берегів, ні нічого, а тут чоловік, я вам показую, гірська місцевість, звести звідти сіно, чи навіть до гори виїхати, це чи коні стали перепочити в горбі. Їм вже не треба не тримати, ні бігати, якісь каміння підкладати, ноги підкладати під, під колеса, аби ноги викручувало. Просто собі їдеш, став, коні загальмували, чуть-чуть попустилося, все, фіра, штопорок заскочив, заклинило, все. Фіра стоїть мертво, не рухається нікуди. Оце сильна штука. Вперед теж собі пригальмовуєш таку педальку високу, все придумано, все. Все супер. Що ця фіра сильна, що, що та. Так, кого, кого таке цікаве, може собі передивитись. Може навіть приїхати подивитись, якщо би комусь цікаво було, хтось собі хотів таке зробити. Ну це практично, якщо чесно, для гірської місцевості це дуже практично, бо там собі пригальмовуєш без всякого ніякого, не треба більше ні задуфіри, ні нічого. Щоб щось кидати, кажу, це на передня педалька передні колеса гальмує, ззаді собі перекинув там рычажок і все, і назад тобі фіру не пустить там, аби що було. Хіба би южом дуже фест пішла, а так то суперово. Що ця, що та. Дай Бог чоловіку здоров'я, аби довго жив, тішив, тішив людей, отаке я кажу, кому цікаво, чи ця, чи та. Можна подивитись, можна звернутися до чоловіка, чоловік такий все підскаже, все, що треба, розкаже, зробить. Чоловік не жідний, нічого, секретів ніяких нема. Це чоловік їздить на хомутах, це для, для хомутів. Тут так само такі для хомутів вже зробив, вуха на, на дишли. Отакі тут теж зачіпає. Все. Все так, як має бути, все по-газівськи. Все, напереді теж шплінти, я показав, то теж прикручено, все. Все супер. Так, всім гарного перегляду. Бувайте здорові, нехай щастить.